Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси. CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поговорити на одну дуже-дуже цікаву тему. Скоріше за все, таке питання стоїть у кожного починаючого інвестора, або взагалі, куди вкласти свої перші 100 доларів. І сьогодні ми будемо розбиратися з вами саме в цьому питанні. Тому вмощуйтесь зручніше, готуйте собі чай або каву, ну а ми поїхали. І так, друзі, перші 100 доларів. Взагалі, що це за гроші? Це у вас просто перші 100 доларів, які ви заробили або відклали, або ви тільки починаєте працювати і у вас з'явились перші 100 доларів, або все ж таки у вас є кожного місяця або кожного тижня 100 доларів, які ви можете відкладати. Тобто, або у вас просто 100 доларів, або у вас постійна сума 100 доларів, яку ви можете відкладати. Я сьогодні розповім вам декілька варіантів, куди ви можете вкладати гроші для того, щоб їх збільшити. І так, перше, таке простіше, якщо у вас просто всього лише 100 доларів, у вас ось вони є, ви їх якось заробили, що вам необхідно зробити для того, щоб збільшити цей капітал? Насправді все дуже просто. Вам не потрібно вкладати ці 100 доларів в біткоін, в ефір, в акції, ще кудись. В цьому я не бачу зовсім ніякого смислу, ніякого сенсу. Чому? Тому що якщо ви вкладете, наприклад, 100 доларів в біткоін, і біткоін буде коштувати 100 тисяч доларів, то ви заробите лише скільки? 5-3 ікси? Ну, що це таке? Ну, ви заробите десь 400 доларів з цих 100 доларів. Ну і що це? Хіба це змінить ваше життя? Я думаю, ні. Так само немає сенсу вкладати 100 доларів в акції. Наприклад, акції зростуть на 50% або на 100% річних, і ви отримаєте 200 доларів. Ну, це несерйозно, це також не змінить ваше життя. Але якщо ви вкладете 100 доларів в ваш бізнес, в якийсь, наприклад, ви ж як-то якось заробили ці 100 доларів, або все ж таки ви щось вмієте робити і ви можете якось за допомогою цих 100 доларів вкласти це в рекламу, або вкласти це в якесь таке обладнання. Наприклад, ви працюєте з чимось, там, не знаю, малюєте, там, створюєте щось, навчаєте когось, щось вмієте. Ви можете вкласти ці 100 доларів в себе, в свій розвиток. Так, я розумію, це може бути якось максимально банально, там вкладаєте в себе і все рівно, але зрозумійте, жодна акція, жодна криптовалюта не зможе дати вам того прибутку, який зможе згенерувати ваш бізнес або якась інша ваша діяльність. Просто коли ви це зрозумієте, ви будете розуміти, що ви можете заробити особисто набагато більше, ніж, наприклад, дадуть акції компанії Apple.
Інвестувати в акції вам потрібно лише коли ви вже робите щось своє. Наприклад, ви просто працюєте десь. Ви можете вкласти ці гроші в свою якусь освіту для того, щоб збільшити свою заробітну плату, наприклад. Наприклад, ви працюєте якимось там помічником дизайнера. Ви можете вкласти ці 100 доларів, пройти якийсь курс по дизайну і стати вже дизайнером і заробляти більше. Тут не буде реклами ніяких курсів, тому вибачайте. Тому, якщо у вас є лише ось така маленька сума, неважливо там 100, 200, 300, 50, 500, 1000 доларів, я раджу вам це вкласти для того, щоб ви могли далі заробляти більше. Вкладайте або в свій вже існуючий бізнес, навіть маленький, навіть якийсь малесенький магазинчик там по дропшипінгу чи ще щось. Неважливо, вкладайте в свою справу. Або вкладайте в свої знання. Якщо ви не знаєте, що робити, ви можете вкласти ці гроші, доєднатися, наприклад, до якоїсь закритої спільноти і вже звідти витягувати якусь інформацію, яка може бути вам корисною. Це для тих, у кого є ось ця маленька сума, це просто найпотужніша інвестиція буде, яка принесе вам набагато більше, ніж будь-яка акція Apple чи ще якоїсь іншої компанії. Друге. Якщо ви хочете інвестувати якусь невеличку суму, наприклад, ті ж самі 100 доларів, але на протязі всього вашого життя або там 10-20 років, ну тобто якийсь великий проміжок часу. Просто ви так кажете собі, ну я буду відкладати від свого прибутку там 100 доларів і ось там нехай воно інвестується там 10, 20, 30 років і подивимось, що з цього буде. Моя вам порада інвестувати, взагалі тут я не буду давати якоїсь поради, тут є багато різних стратегій, я можу вам розповісти про різні, а ви вже обирайте для себе, що вам буде краще. Ось одна з стратегій. Ви можете формувати собі капітал з акцій, які будуть дивідендними. Якщо ви плануєте довго інвестувати якусь частину, там 10, 20, 30 років, неважливо, довго, то краще за все вам буде можливо інвестувати в акції, які дають вам дивіденди. Таким чином ви будете накопичувати якомога більше акцій, які будуть давати вам дивіденди, і з ростом цих акцій також кількість ваших дивідендів буде зростати. І таким чином вже через там 10-20 років ви будете отримувати максимально пасивно якусь конкретну суму в дивідендах. І завжди ви можете продати акції, якщо в цьому буде у вас потреба. Але якщо ви хочете просто відкладати таким чином, то я можу вам порадити робити це в дивідендні акції.
Третій пункт: у вас може бути бажання, наприклад, назбирати на квартиру, на машину, на будинок, на щось таке дороге, на що неможливо просто заробити там за місяць. Ну, звичайно, можливо, але, скоріше за все, не з тим фінансовим достатком, який у вас є зараз. Ось, наприклад, я не можу за місяць заробити на квартиру, тому мені треба відкладати. І що ви можете зробити? Точніше, не так. Що роблять звичайні люди? Вони просто йдуть і в кращому випадку обмінюють гривні на долари. Йдуть в обмінник або в банк, купують долари і кладуть це все кудись там під подушку, під матрас, неважливо, десь зберігають бумажні долари. Але інфляція також є і на долар, і вони також обесцінюються. Чому б вам не вкладати ці гроші, наприклад, в акції якихось відомих компаній, скоріше за все, з якими нічого не станеться найближчим часом? Наприклад, такі гіганти, як Apple, Microsoft, Google, Tesla, чому б і ні? Можете в Facebook вкластися, якщо вам він подобається. Ці компанії, вони вже дуже великі. Скоріше за все, найближчим часом вони не скамануться. І ви можете вкладати свої гроші, ті ж самі долари, в акції цих компаній через перевіреного брокера. Особисто я користуюсь Freedom Finance, посилання на реєстрацію є в описі під цим відео. У них є також українська техпідтримка, тому можете спілкуватися і задавати будь-які питання. Я також робив цілий плейліст з правильною реєстрацією, поповненням, купівлею акцій. Також Freedom Finance можна поповнювати криптовалютою. Це взагалі дуже круто, особливо українцям, у яких є зараз дуже багато обмежень в переказах між банками і між іншими країнами. Коротше, якщо ви хочете назбирати на якусь дорогу покупку, користуйтесь акціями крутих компаній. Вони, може, не дадуть вам дуже-дуже якусь велику суму, але, наприклад, ви будете збирати гроші 5 років, і за 5 років ці акції дадуть вам, 100%, чому б ні? Ви вклали, наприклад, 50 тисяч доларів за 5 років, і у вас ще 50 тисяч доларів накапало з ростом цих акцій. Непогано? Я вважаю, це дуже непогано. А що таке 50%, що таке 100% за 5 років? Це лише по 20% в рік. Ну, я вважаю, що це дуже реалістичний прогноз, тому можете брати собі це на озброєння. Також моя вам порада: обов'язково користуватися складним відсотком. Я робив відео, в якому дуже детально розповів, як працює складний відсоток, і якщо коротко, то якщо ви будете відкладати по 100 доларів щомісяця і капіталізувати кожного року цю інвестицію, перевкладати їх під 40% річних, ми рахували з індексом ETF QQQ, точніше, і якщо ви будете так робити, то за 10 років у вас буде 100 тисяч доларів. Це дуже крутий результат, ви можете просто помножити без цих відсотків і зрозуміти, що буде набагато менша сума. І що таке взагалі складний відсоток? Уявіть собі, що ви відкладаєте по 100 доларів щомісяця на протязі одного року. Таким чином, через один рік у вас вже буде 1200 доларів.
Що буде далі? Якщо ця інвестиція у вас лежить, наприклад, під 40% річних, то ви отримаєте на ці 1200 доларів 480 доларів лише відсотками прибутку. І таким чином у вас вже тіло буде 1680 доларів. Додаємо ще 1200 з другого року, і ми вже отримуємо зовсім іншу суму. Таким чином, у вас вже на кінець другого року залишається 2880 доларів. А ось на цю суму вже 40% це набагато більше, це вже 1152 долари лише відсотками. Додаємо їх і потім третій рік так само інвестуємо. Коротше, сенс в тому, що ви будете капіталізувати кожного року свої капіталовлаження. Зараз спробую набагато простіше пояснити. Уявімо, що у вас є якась сума, яку ви інвестуєте щомісяця. Нехай це буде ці 100 доларів. Ви інвестуєте на протязі одного року, зібрали 1200. Взяли цю суму і інвестували в якусь акцію, в якийсь ETF, в якийсь бізнес, куди завгодно. І, наприклад, отримали орієнтовно 40% річних. Потім ви забираєте ці інвестиції собі, і вже у вас є те, що ви за перший рік назбирали, ці відсотки, і те, що вже ви на другий рік назбирали. І потім це все ви вкладаєте знов під такий самий відсоток. Звичайно, ці відсотки можуть бути меншими. Звичайно, це може бути і 10, і 20%. Але сенс, ви повинні зрозуміти, як саме це працює, що таке складний відсоток. Це дуже-дуже феноменальна і крута річ. І якщо ви навчитеся з цим працювати, то ви дуже швидко заробите свої гроші. Подивіться обов'язково це відео. Я ось тут прев'ю вставлю, і посилання ви можете знайти або під відео, або просто зайдіть на канал, знайдіть це відео через пошук і подивіться на нього, тому що там я робив розрахунки по 100 доларів, по 1000 доларів, на 10 років, на 20 років, тому можете подивитися, там дуже детально і максимально круто все розповів. Користуйтесь. І остання на сьогодні моя порада, яку я все ж таки хотів би, щоб ви зрозуміли, як саме це працює. Я її назвав так. Фіксуйте прибуток з того, що вам вже дало заробити, і перевкладайте в зовсім іншу нішу. Зараз поясню, як саме це працює. Взагалі в криптовалюті є такі криптоінвестори-зомбі, я б їх називав. Це люди, які купили якусь монету на дні. Вона виросла, наприклад, дала там 1000% прибутку. Це крутий результат. Забери, зафіксуй прибуток.
Що вони роблять? Вони можуть в кращому випадку зафіксувати цей прибуток, але що вони роблять? Вони беруть ці самі гроші і перевкладають в іншу криптовалюту, сподіваючись на те, що і вона дасть ікси. Так, це може бути. Але що відбудеться, якщо ця криптовалюта впаде на 90%? Ви просто втратите весь свій прибуток. Я вам рекомендую ось таку річ. Наприклад, ви вклали 1000 доларів в криптовалюту. Неважливо в яку. Просто вклали в якісь криптоактиви штуку баксів. Що у вас відбувається далі? Наприклад, там через один рік, там на хайпі, ще якось ця ваша штука перетворилася в 10 тисяч доларів. Що вам необхідно зробити? Візьміть і зафіксуйте цей прибуток. І заберіть ось ці гроші. Заберіть хоча б якусь частину. Заберіть не 9 тисяч, а тисячу залиште. Зафіксуйте повністю весь прибуток, перекладіть ту саму тисячу в якусь іншу монету, ну 2, 3, 5 тисяч, перекиньте в інші монети, якщо ви так хочете зайти, можливо, буде дуже крута точка для входу, я ж не знаю, які будуть обставини, але більшу частину, хоча б 50% вашого прибутку, виберіть повністю з ринку і вкласти їх треба в якийсь інший бізнес. Не знаю, в який, будь-який, можливо, взагалі офлайн, побудуйте якийсь магазин, купіть автівку, здайте її в таксі, купіть квартиру, здайте її в оренду. Відкрити якийсь інший бізнес, онлайн, офлайн, неважливо. Купіть, можливо, додаток якийсь мобільний і почніть там заробляти. Це необхідно зробити для того, щоб у вас була максимальна диверсифікація. Заробили десь, перевкладайте це в інший напрямок, для того, щоб у вас і там був шанс заробити. Тут ви вже знаєте, як заробляти. Тому що, якщо у вас буде так, що ви там з 10 тисяч доларів заробили на хайпі, на булрані там 1 мільйон доларів, потім розкинули це все в якісь альткоїни і мрієте про те, що зараз це все полетить і ваш мільйон перетвориться в 100 мільйонів, а воно все падає на 90-95% і все, що ви отримаєте потім, нічого. Ви просто уявіть, який у вас буде стрес, коли ви з маленької суми зробили величезну суму, і замість того, щоб це все забрати собі, ви це все просто втратили. І це все було вже декілька разів. Ми це бачили і в 18-му році, і в 21-му році. Тому я не хочу, щоб у вас таке саме було десь в 24-му, в 25-му роках. Особисто я десь в цих роках чекаю новий булран, і я думаю, що я зроблю ще декілька крутих порад, як саме вам потім з вашими прибутками, скажімо так, домовлюватися, щоб ви їх не втратили. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Підтримайте його лайками, обов'язково напишіть в коментарях, яка порада вам сподобалась більше за все, а також можете написати свої поради також в коментарях для інших учасників, для інших глядачів нашого проекту CryptoKyiv. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!